Удар нижче пояса власною книжкою організувала екс-президенту Польщі Леху Валенсі його дружина. У книзі зі символічною назвою «Мрії і таємниці» Данута Валенса описала самотність і внутрішню боротьбу, з якою вона зіткнулася, коли її чоловік йшов до влади і навіть став першим в країні демократично обраним президентом. Але за лаштунками Дануті щодня доводилося виховувати своїх вісьмох дітей, а під час розквіту солідарності у їхній квартирі панував розпочатий ремонтом безлад. І навіть під час вагітності саме їй доводилося постійно бути дома і там доглядати за своїми дітьми, прибирати, готувати на всіх та ще й постійно приймати відвідувачів.
Nie widzę zupełnie nic złego w tym, żeby żona prezydenta napisała biografię, natomiast zdaje się, że są tam poruszane sprawy, które no, niekoniecznie są poruszane w sposób elegancki.
Не бачу нічого поганого в письмовій автобіографії дружини президента, але деякі моменти в книзі можна було б описати і в більш елегантний спосіб.
No, ja tak naprawdę niedawno dowiedziałam się, że ta biografia w ogóle wyszła.
Виглядає трохи як виставлення брудної білизни, яку варто було б залишити в рамках шлюбу.
Надмірна кількість деталей дещо вразила і самого екс-президента.
Mówiłem, ludzie piszą listy zwykłe, polecone i książki też.
Не очікував, що дружина опише нас там аж настільки детально.
Ja nie przypuszczałem, że moja żona opisze nas tak, tak do, dość, dość dobrze.
Я не звик говорити про все, що відбувається в родині. Мене не так виховали, але дружину, очевидно, виховали по-іншому.
Ja jestem te, z tego wychowania, że nie mów nikomu, co się dzieje w domu, ale żona jest, jest innego.
А вдома у нас абсолютна свобода, і кожен робить те, що вважає за правильне. Додам лише все, що написала моя дружина, це правда, але це правда про ті часи, і їхня істинність суттєво відрізняється від сьогодення.
W moim domu jest kompletna wolność i każdy robi to, co uważa za słuszne. I, i,
На прощання додав, що хоч книгу і не читав, квіти дружині купить обов'язково. А сімейних скандалів через книжку у подружжя точно не буде. І справа не в свободолюбності. Данута, яка працювала над книгою останні два роки, зізналася, що зараз з чоловіком в значній мірі живе окремим життям.